Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Про смоковницю, я думаю, що ви вже чули не один раз, але я вам хочу розказати трохи іншу історію, і щоб ви подивилися на цю ситуацію, ну, трошки з іншої сторони. Найперше, починається цей кусок Святого Євангелія з того, що Ісус з учнями зайшов в Єрусалимський храм. Оглянувся, подивився, але що було пізно, вийшли зразу. Вийшов з дванадцятьма і пішов у Витанію. А на другий день вони надходили, і пише Євангелист, Ісус зголоднів. Але дивіться як. Вони ж не питалися його: Господи, ти що, голодний? А він каже: так, я трохи голодний, піду собі до смоковниці, нарву смоков. Не так був діалог. Це вони так думали, що він підійшов до смоковниці, бо був голодний. Христос підійшов до смоковниці і неспроста до смоковниці, а, якби знаєте, поклав такий видимий, живий пам'ятник, який помер на очах. Смоковниця всохла. Тому що Христос зайшов в Єрусалимський храм і не знайшов там то, що робило його домом молитви. І через усохлу смоковницю показує, що ви, як смоковниця, яка не має плоду. Ви пусті, ви порожні. Ну, там ще інколи трактують, що смоковниця, е, <clears throat> ну, що там написано було, що ще не був час смоков. Але дивіться, яка справа. Смоковниця разом із листям викидає бруньки на плоди. Тобто, якщо вже є листочки, то вже видко, скільки на ній буде смоков. Але ще хочу сказати одну важну річ. Коли Адам і Єва згрішили і побачили, що вони нагі, вони пішли, каже, і нарвали собі листя і прикрилися, прикрили свою наготу. Це була смоковниця. Смоковниця, за якою ховаються грішники.
І тому смоковниця у євреїв, вона мала своє значення. Пам'ятаєте, як Натанаїл сидів під смоковницею, а його приходить Филип і каже: ходи, ми знайшли того, кого шукали, Ісуса з Назарету. Він каже, що може бути добро з Назарету, я тебе прошу. Я знаю той Назарет. Село селом. Він каже, прийди і подивися. Але стояв він під смоковницею. Під смоковницею – це місце, де ховаються грішники. І потім йде продовження, що коли вони зайшли в храм уже, але після того, як він прокляв смоковницю, що Христос зробив? Поперевертав столи мінялів, цих повиганяв, взяв мотузки, почав їх там бити. Ось про що, чому всохла смоковниця. Бо тому що цей храм був, як та смоковниця. Зелена, вроді би й листя є, а толку нема. Бо сказав Ісус, це дім Божий домом молитви назветься для багатьох народів. А ви з нього зробили печеру розбійників. Нікого туди чужих не пускаєте. Продаєте, торгуєте, а Бог далеко. Устами своїми прославляєте Бога, а серце ваше далеко від Нього. Чуєте, про що говорить Ісус? І коли Господь би прийшов до нашої церкви сьогодні, чи Він би сказав, так, це дім молитви для багатьох народів. Сюди може зайти любий поляк, грузин, нема різниці. І може молитися, і може йти до причастя, може йти до сповіді. Чи є наша така церква, що відкрила двері для всіх народів? Чи смоковниця, яка має тільки листя, а плоду нема? Та церква, яка не відкрита для всіх народів, яка не приймає всіх, усохне, як ця смоковниця. Вам здається, що вона жива, вроді зелена, з листячком, але плоду нема.
Приносіть Богові плоди. Бо храм Божий для того, щоб людина сюди прийшла, але не тільки прийшла і купила собі образок або якусь книжку, але щоб вона тут зустрілася з Богом, щоб храм називався дім молитви. Не дім торгівлі, не дім якихось конфліктів, ваших розборок, коли ви в селах любите виясняти питання у церкві, хто, як, де, користуючись нагодою, що ви зустрілися. Ваша церква має бути домом молитви, а не домом конфліктів, не домом розборок, а дім навіть тої самої смоковниці, куди може прибігти грішник і сховати свою гріховність, щоби перепроситися перед Богом. І коли Ісус вийшов із храму, йому питаються: Господи, побачили ми Твою смоковницю, що всохла, і каже, бач, то, що ти її прокляв, ось воно всохло. Вони дивуються не тому, що було в храмі. Вони дивуються тому, що всохла смоковниця. Для них це є наглядно. А то, що там у храмі було, їм було не так дуже й дивно, бо вони самі до того вже були давно привикли. Але ніхто не відважився, тільки один Ісус. І нічого йому не сказали, бо народ був за ним. Отже, і ви, отці, священники, духовні настоятелі, будьте такі, щоб народ завжди був за вами, бачивши вашу чесність і справедливість. Щоб ви завжди були там, і там, де ви є, щоб це було місце джерело молитви, джерело покаяння, джерело очищення і прощення. Щоб ви були місцем, де прибіжище грішників, грішники, які можуть перемінитися і позбутися своїх гріхів. Не заробити собі гріхів у церкві, а позбутися гріхів.
Дім молитви – це не тільки будова з каменю. Дім молитви – це те, чим, чим ми ту будову наповняємо. Наповніть дім Божий, бо Господь Бог хоче зустрітися з вами. Наповніть дім Божий спраглими серцями, і Господь Бог прийде і наповнить ваші спраглі серця тим, чого ви найбільше потребуєте. Амінь. Дорогі во Христі, сьогодні молимося в наміренні за зцілення Галини, за воїна Олега у важкому стані, за тяжку хвору Любу, за відновлення після операції для Ольги, за важку хвору Ганну, за хвору Юрія, за донечку Злату, що заїкається, за онкохвору Марію у важкому стані. І сьогодні Михайло роблять операцію, і тому, якщо хтось буде мати бажання приватно помолитися. Ви моя армія, армія молільників, тому <clears throat> я закликаю вас сьогодні до цієї спільної нашої духовної боротьби, духовної боротьби за чистоту душі, за здоров'я тіла. Нехай Господь Бог кожному з вас допомагає у цій славній справі молитися за здоров'я людей, яких ми навіть не знаємо, молитися за зцілення людей, яких ми ніколи не бачили, але вони дуже потребують. Це робить нас істинними Божими дітьми, які не дивляться на якісь родинні відносини або на якісь служебні обов'язки, а просто чують, що є потреба, і моляться. Я пишаюся вами, всіма молільниками, всі, хто молитеся. Бачите, ви кажете, не годне ходити, лежите вдома. Але молитися можете і молитеся. Най Бог вас благословить. А чудо чекає вас попереду. Не переживайте. Для кожного з вас Господь Бог приготував свій дарунок. Так, і сьогодні ми ще молимося за упокій тата Василя, одинадцять років з дня смерті, і так само за, за Таїсію і за Григорія, чоловік і жінка. Тая – це та, за яку ми молилися за онкохвора.
Молилися ми за неї. І вона померла, і до тижня помер її чоловік. Вчора ми його похоронили. І сьогодні всіх вас закликаю до молитви. Але дивіться, Бог дає знак всім нам. Неспроста такі смерті так поряд, так? І вони такі, ну, ну не старі. Та я з якого року? сімдесят шостого року. сорок вісім років. Ну, представте собі, тут ще жити та й жити. Ну і, бачите, Бог забрав. І дивіться, я завжди кажу, що Бог дає хворобу людям, ну, не, не просто так. Часом хвороба наша – це є спосіб, ну, відпокутувати за наші гріхи. Раз. По-друге, це такий індикатор, щоб упорядкувати свої домашні справи. Знаєте, які домашні справи? Написати заповіт, пороздавати всі борги, дати дітям якісь настанови. Ви думаєте, що ці останні дні життя, що Бог дає людині, вони що, для того, щоб вона більше мучилася? Ні. Це для того, щоб вона впорядкувала все. Бо так, ми всі смертні, але знаєте, як у класика написано, біда, що людина внезапно смертна. <clears throat> От тоді біда. Бо ти не приготувався, до смерти був не готовий, не висповіданий, причастя ніколи не приймав, з документами порядки не зробив, вмер і ще й лишив дітям проблеми, бо діти нічого не годні зробити, бо ти нічого не оформив, то не зробив, то не записав і так далі. Тому хвороба, якщо чують, що хтось хворий, постарайтеся все впорядкувати. Не думайте, що як ви все впорядкуєте, то зразу вмрете. Бог має на кожного з вас свої плани. Ну, до комусь до здорового не доходить, значить, треба захворіти. Хтось не цінить е, здоров'я, ну, трошки послабуєш. Хтось не цінить сім'ю, вона починає ламатися.
Не, не руйнуйте то, що маєте. А як людина руйнує? Вона не бере щось і ламає, вона просто нічого не робить. Чоловік живе з жінкою, нічого не робить для того, щоб їхня любов була більша і розросталася з кожним роком. Не затухала, а розросталася. Відношення батьків дітей. Якщо їх нема добрих, вони, ви самі їх ламаєте, тому що ви їх не будуєте. І тому каже, що ця дитина до мене так пощекує? Та отець твій, якби чули, що він мені говорить, ну то то як йому сі песок утворить? А ви думаєте, це від чого? Це то, що ви не будували відносин. І тому всі оці наші труднощі, страждання, хвороби, це для того, щоб ми долучилися до Бога хоча б через страждання. Бог йшов на Голгофту, ніс хрест, побитий, таким всяким знаряддям, яке туди було вишукано, якісь гачки такі на, на краю нагайки, щоб виривати тіло, розумієте, щоб дужче боліло. То, шкі, то ці нагайки із тої шкіри, якоїсь тих волових жил, які такі, ну, страшні дуже. І так далі. Тобто людська дик, дикість, знаєте, вона не, не, не має меж. І Христа бичували, принижали і так далі. Він терпів, бо показав, що в терпінні є елемент очищення. <clears throat> І кожен із нас то лежить на смертній постелі, бо так собі задуматися, так? Ми молилися за таю, а вона умерла. Здавалося б, що наша молитва не має сили. Але молитва не в тому наміренні, щоб вона вижила і бігала, і, і так далі. Якщо Бог побачить, що то треба, Він так і зробить. Але молитва в більшості для того, щоб очистити душу. І ніколи ти так не задумаєшся за цінність життя і цінність душі, коли ти хворий. А особливо, коли ти смертельно хворий, коли ти знаєш, що ти помреш. І ти розумієш, що ця хвороба не відступить. Є два варіанти – опустити руки або накласти на себе руки. Най Бог борони. Це бунт проти Бога. Це плюнути на все своє життя, а в кінці ще плюнути Богові межи очі.
Тому є різні варіанти, але в основному це є очищення душі. Біль усмиряє, біль очищає. І чим скоріше людина пойме, тим скорше біль мине. Не означає, що ви умрете, означає, що ви станете здоровими. От я вам і розказав секрет здоров'я. Хто здоровий, просто дякуйте Богові за те, що вас нічого не болить. І будете здорові до смерти, поки кришку гроба не накриють. А будете нарікати, будете грішити, будете легковажити. Готуйтеся, складайте гроші на лікарства і напишіть заповіт, бо умрете скоро. Так що будьте Божими дітьми, несіть у світ добро і радість і моліться. І сьогодні ми молимося за, <clears throat> за Василя, за Таю, за Григорія, за Марію і Степана, і за батьків Яніни, Інну і Олександра. Я за них часто молюся, бо вони потребують молитви. Відійшли так з цього світу, знаєте, несподівано і скоро. І треба за них молитися.